Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. Забув сказати, і ласкаво просимо на мій канал, і ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І це в нас останній список, так що менше слів та переходимо до справи.
You better tell him, Mario.
Так, перший автомобіль — це Вуду. Так що, ну, який попадеться, або Гермес кубінський, або Вуду, цей гаїтянський. Хоча я знаю, де знаходиться цей Вуду.
Oye, perrito, ¿qué quieres?
Я біжу в тому напрямку, де він знаходиться.
You're too young for me, mi querido. Chico, I got two outboard engines.
Так, ми майже на місці.
I say no to that, man.
А, яке щастя. Попався кубінський Гермес.
Come on, get lost.
Тут видно, що більш потужніший двигун стоїть, тому що це автомобіль кубінської банди. Роздвоєний вихлоп по боках. Так що рухаємося.
Oh, well, Mr. Nice Guy.
Ось так заїжджаємо, виходимо, вибігаємо. І тепер за Вуду.
Hey, Mario.
Тільки треба... А, та не буду за автівкою бігати, просто на своїх двох буду бігти. Можливо, на шляху попадеться.
You blocking up traffic. Why don't you get him married? What you doing there?
О, вже постріли пішли, це вже гаїтянці. Бляха-муха, вони на мене дуже сильно злі. Так, ми майже на місці. Аби знайти цього Вуду, ще трохи треба побігати.
You son of a bitch.
Ой-ой-ой. Так, ми вже на місці. О, підберемо набої. А ось і він. Вуду. Погнали. Так, мовчки собі їду. Насолоджуюся тим, що я продаю тачки та отримую прибуток за це. Так. Друга машина з шести здана.
You better tell him, Mario.
Так. Гольфкар. Можливо, спочатку в аеропорт побіжимо, знайдемо цей багажовіз. Тобто ті, що багажі возять. Давайте на цій покатаємось, бо я щось не катався на цій тачці. Ого, яка класна тачка. Так. Гольфкари в основному їздять, де гольф-клуб. Десь поблизу. Так що туди ми і завітаємо. Так, десь тут має бути цей багажовіз. Щоправда, тут, я не знаю, поліцейські їздять, можливо, патрулюють щось тут.
Так, десь тут має бути цей багажовіз. А, так ось він. Так. Чуваче, мені потрібен твій багажовіз. Повернись. Стій. Стій. Оце їде. Я навіть не можу його догнати. Ну, нічого не поробиш, тут це не дорога, це аеропорт. Як він їздить. От засранець не влучив. Зараза. Придеться ще більше бігти і довго це придеться за ним ганятись. Так, а ну йди сюди. Літак взлітає. А він відривається. Походу злякався. Куль. Я все ж його помічаю. Все, літак взлетів. Ну і де його тепер? А, ось він де. Надо його догнати. А, так він тут стоїть. А навіщо я за ним тоді ганяюсь? Так що швидко, швидко, швидко їдьмо звідси, поки охорона не помітила крадіжку. А я довго за ним бігаю. А він був зовсім поруч, цей багажовіз. Так, сюди завозимо. Ось так вибігаємо. Все, половину останнього списку ми виконали. Тепер залишилось ще половину довиконати. Так, в яку я сторону я біжу? Так. Так. По травичці собі бігаю.
А, у фабрику морозива.
I am next in line, man.
Так що там мені потрібен цей містер Вупі. Так що його треба трохи відвинути звідси, щоб не активувалась місія.
You're gonna lick my butt in about 2 minutes.
Бо якщо там увійти, то місія активується, а ми її вже проходили.
You don't know who you're blocking?
Ось так, заїжджаємо. Вибігаємо. І в нас залишився гольфкар та скутер. Ну, скутер розвізника піци. Бляха-муха. І коли ти зупинишся? Мені потрібна автівка. Зупинись. Засранець. Не зупиняється. А, нарешті зупинився. Так, швидко, швидко. На скутері трохи швидше буде через його малі розміри та й малу вагу. На щастя, я пройшов місію розвізника піци. Ну, тобто кур'єра, можна так сказати. Вона схожа на кур'єра, тобто, хоч є в Сан-Андреасі додаткова місія кур'єр, щоправда, не на мопеді їздимо, а на велосипеді. Це робимо. А велосипед, який називається BMX. Та, і куди ж ти повертало? Ось так. На всякий випадок. Так, поспішаємо ось так, прискорюючись. Зараз проїдемо повз гольф-клубу. Саме біля нього можуть їздити ці гольф-кари.
Ось так, пришвидшуючись, ми. Ого, як він опускається. На жаль, ми отак не можемо подивитись, тому що в нас в руках зброя. Цей міні-пістолет-кулемет.
Yo, you 730 kid?
Ось так. Заїжджаємо сюди, вибігаємо. І в нас залишився тільки гольфкар.
Forget about it.
Так що беремо. Беремо тоді цю. І рухаємося якомога швидше.
It's every day, man. Move.
Так, ми майже на місці. А ось і він, гольфкар. Тільки його треба якось. Його треба якось спинити. А то він надто швидко їде. Тому що він надто легенький. Зараза. Зараза ігнорує правила дорожнього руху. Та що це таке? Ну, коли він зупиниться взагалі?
Мені іноді це не подобається, коли він ось так їде, їде, їде. Ще й одривається від мене.
Yes, I graduated.
Засранець.
Get back to pussy pie.
Ось так. Ось таким чином я його і спинив. Всадивши йому кулю.
Hello, Grandpa.
Ось так. Повертаємось назад. Щоправда, <laughs> із трохи продірявленим склом. Хоча скло тут швидше для декорації, мабуть, а не для захисту від вітру, зустрічного вітру. Ось бачите, як воно це все їде. Я, мабуть, на максимальній швидкості їду. Швидше він не може, цей гольфкар. Так, тихіше.
Watch your feet, not me.
Бляха-муха. Досить важко їхати в місті на цьому гольфкарі, коли досить багато автівок. Так, аби тільки не перевернутись.
I said you and
Get out of the way.
Так, останню машину ми пригнали. Так, виходимо. І все, 10 касариків ми отримали. І нову тачку. Це вже гоночна якась.
І в нас прибуток тепер приходить у вигляді 9 косариків. Гаразд, зайдемо в автосалон, полюбуємось на це все. Ну, Сентінел він спочатку був, потім з'явилась ця гарнюня, потім ця класика потужна, потім цей позашляховик крутий і ще цей. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!